Привіт, любі друзі!
Привет!
Сьогодні ми хочемо розповісти вам файну казочку про те, як пан Лимон Жовтенко сватався до пані Ганни Гарбузанни.
Ну-ка я. Ладно, яблоко. Я мама.
Так, Павло?
Тыка.
Так, ми будемо розповідати казку про пані Солоху.
Давай, тыка, да.
Будемо? От і добре. Отже, справа була якось так. Приїхав одного разу сеньор Апельсині Цитрусині до простого українського села.
О, вот вот туда.
От такий от апельсині Цитрусині.
Кукетик, какие?
Так. А разом із ним приїхав пан Лимон Жовтенко. Так, Павло?
Да.
Франтуватий, молодцюватий, ось такий гарний фрукт. Ще й з-за кордону, так, Павло?
Да.
І що вони почали тут робити?
Да.
А що вони почали робити? А почали вони справи свої вирішувати та до дівчат наших файних залицятися, так, Павло?
Да, закончилось.
Почали залицятися, так?
Это очень.
І дуже їм обом сподобалася пані Ганна Гарбузанна, так, Павло?
Тыка.
Пані Ганна Гарбузанна, солоха, удова, перша жінка на селі, ось така з себе вся гарна, так?
Байки тыка. Да.
І почали вони до неї залицятися. Залицятися, так. Але панна Ганна Гарбузанна була дуже гордою, так, Павло?
Да, это фомби.
Ні, це не зомбі, це пан Лимон Жовтенко. Це не зомбі.
<laughs>
Тож вона
О, что такое?
їм ніяк на їхнє залицяння не відповідала, так?
Это я боюсь.
І що було далі?
Я не боюсь, это тыка.
А далі пішли вони до...
Это кокочка, мою коточек.
До кого вони пішли?
Это
Вони пішли до Барчука Яблучука.
что, как?
Так? Так?
Яблоко?
До Барчука Яблучука.
Да, яблоко.
А Барчук Яблучук був господарем місцевих земель.
Правда.
І до нього усі зверталися за порадою, коли хтось хотів якусь оборудку таку собі зробити, та щоб дуже багато не переплачувати, і щоб він так допоміг, і усе було як треба. Так, Павло? Бо Барчук Яблучук знався на цих справах, так?
Да! Да!
Ось він якийсь з себе зелененький, рум'яненький, знає собі ціну, так?
Да, так.
То вони прийшли до нього І кажуть: шановний Барчуку Яблучуку, хочемо ми свататися до пані Солохи, до пані Ганни Гарбузанни.
Да, так, так. Да. Да,
А вона нам все каже ні та й ні, ні та й ні. Трохи гарбуза на днях не винесла.
да, только
Що ж нам робити? А він їм каже. А що він їм каже? А він їм каже: треба вам, сеньоре Апельсине Цитрусині та пане Лимоне Жовтенко, стати козаками. Козаків в нас дуже поважають. Пані Солоха, о, та Ганна Гарбузанна, яку звуть, вона одразу вашою стане. Послухалися вони поради Барчука Яблучука. І пішли вони до кого?
Я.
А пішли вони до Буряка старого вояка. Буряка старий вояка. Він весь у шрамах, бо дуже добре воював, був козаком знатним, на січі служив, так?
Да, так?
І кажуть вони йому: шановний буряче старий вояче, хочемо ми вступити до лав січових козаків.
Я.
Хочемо бути справжніми українськими козаками. Що нам треба робити?
Да, да. Да, да.
А цю розмову... Пане операторе, подайте нам, будь ласка, картопельку.
Мама. Так, пока.
Картопельку, будь ласка.
Пан Павло вже її приніс.
Дякую. Отже, цю розмову підслухала хто?
Так вот. Каточки.
Кума Бараболька, найліпша подруга Ганни Гарбузанни. Швиденько, швиденько, швиденько побігла вона до пані Ганни Гарбузанни і каже: Ганночко, Ганночко, Люба, там такі справи робляться, такі справи робляться. От ті заморські пани хочуть козаками стати. Уявляєш собі, уявляєш собі, уявляєш собі, які справи робляться?
Я вот я я я я я
А пані Гарбузанна каже, і що вона каже? Ти каже, бараболько, не бараболь, а кажи, як є, хто хоче козаком стати, навіщо козаком стати, коли козаком стати, так? А бараболька усе торочить і торочить своє, які справи, які справи, ти уявляєш, ти уявляєш, ти уявляєш, ти уявляєш, ти уявляєш? Отже, повернемося до буряки старого вояки, так?
Вот.
Так, Павло?
Да, вот такой, а
Отже, що сказав пан Буряка старий вояка? Сказав він їм, що треба скласти козацькі іспити, так?
Да.
Справжнім козаком бути нелегко. Треба ж довести, що ти годишся для цієї роботи, так?
Да, да.
І відправив він їх до кого?
И. Ук.
Так, правильно, Павло, відправив їх до цибулі козачулі, свого сина, молодого козака.
Да. Да, да.
Отакого от файного козака з чубом оселедцем.
А это он.
Каже, ідіть до нього, він вам все розповість.
Иди, Вадику, Вадики.
Отже, що зробили сеньор Апельсині Цитрусині та пан Жов... Лимон Жовтенко?
Фрукты, салатики, пальчики.
Вони пішли
И, и вот это и майку.
до цибулі козачулі. Так, Павло?
Да-да-да.
І кажуть йому.
Качку.
Що вони йому кажуть? Ні, вони не стукають вже, вони кажуть.
Да.
Ого, в нас тут бійка.
Не поділі...
Ні, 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 ні.
Не поділили это пану Гарбузанну.
Ні, ні, ні. Так. Ні, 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 ні. Битися треба на полі бою. Так, а між собою це не бійка, лише якщо це тренування, так?
Да.
Отже, Павло. Оу. Здається, пан серйо... сеньор Апельсині Цитрусині повертається додому. Павло, Павло, давай повернемо пана Лимона Жовтенко до лав козаків, так?
Да.
Отже, вони прийшли до цибулі козачулі і кажуть: вельмишановний цибула козачуле, хочемо ми
А. А.
бути справжніми українськими козаками. Що нам потрібно для цього робити?
Так.
І як ти гадаєш, Павло, що він їм від...
Ты упал.
Що він їм відповів?
Ты упал. А ты убил.
Добре, то що він їм відповів? А відповів він, він їм, що треба ж показати себе, треба скласти іспити. Ага, пан Павло у нас щось
Да, давай.
перетворюється на розбишаку, так, пане Павло?
И упал. Давай тогда. Вот это.
Отже, першим іспитом було переплисти гарну річку Дніпро, так, Павло?
Ой. Да. Да. Да.
Наше місто якраз на Дніпрі, так, Павло?
Да, да.
От, Павло знає справу.
Да.
І
Павло пішов Дніпро перепливати.
Так, Павло теж хоче бути козаком.
Мабуть.
Ну да, такая.
Да.
А, Павло, повернись, будь ласка.
Вот такая штука. Ну, вот такая не пью.
Так, це пані Ганна Гарбузанна.
А чё, такая, такая.
Переплисти Дніпро, так? І пішли сеньор Апельсині Цитрусині та його компаньйон пан Лимон Жовтенко перепливати річку Дніпро, так?
Это так штука. Да. А вы тут дядька. Да так?
Сеньор Апельсині Цитрусині, о, який кругленький, так? Так, добре котиться, добре плаває. Він собі у річку плигнув та поплив тихенечко за течією.
А я убить кто-то.
Плив, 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 та так і переплив, так?
Я вот так.
А пан Лимон Жовтенко був дуже хитрий.
Пан Лимон Жовтенко, дивлюся.
Я я убил ты.
Так, так, так. Отже, пан Лимон Жовтенко був дуже хитрий. Він зробив собі дерев'яного плота, влігся на нього, ніжками, ручками гребе, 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 гребе і переплив річку першим за сеньора Апельсина Цитрусині. Тож цибуля козачуля їм і каже: добре, із цим ви впоралися.
Чего? А чего? Чем я?
Тепер друге завдання.
Ты убил.
Покажіть мені, які з вас вояки.
Ты убил. Ты. Так. Чё?
А зробіть но мені ось що. Переможіть у бою братів Мандаринюків. Так, Павло? Покажи братів Мандаринюків. От, а де другий брат?
Бо.
Другого брата дай мені, будь ласка.
Майк.
От. Братів Мандаринюків. А брати Мандаринюки, козачата молоденькі та вже дуже-дуже вправні. Перемогти їх було дуже складно.
Вика убил.
І як це відбувалося, ми з Павлом вам зараз і покажемо. Так, Павло? Бій! Бій, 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 бій. О, цибуля козачуля вкатилася!
Лука упал.
А поверніть нам цибулю козачулю до студії.
Паук. Я ты паук. Да.
Так, цибуля впала. Отже, бій!
Би.
Бій!
Да, би.
Бум-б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 ум. Бум! Бум!
Я Вика.
Так. І знову апельсині цитрусині та лимон Жовтенко перемогли.
Да. Ты убил.
Але ж як перемогли, так, Павло?
Да.
Пан Апельсині дуже великий, тому, тому він просто зробив ось так. І всівся на братів Мандаринюків, так?
Да он.
І переміг. А пан Лимон Жовтенко, що він зробив?
Да. Да.
А він знов схитрував.
А чё она?
Уявляєш, який?
Да.
Дуже хитрий пан Лимон Жовтенко. Він підійшов до одного брата Мандаринюка, сказав йому щось.
Ням-ням.
І той пішов.
Я ты убил.
Підійшов він до другого брата Мандаринюка, знов йому щось каже таке ж.
Я убил, я убил, я убил, я убил, я убил, я убил, я убил.
І другий брат Мандаринюк пішов. А пан Лимон Жовтенко й каже: я переміг, я переміг.
Пау! Пау! А!
Так? Отакий хитрий пан Лимон Жовтенко. А за цим усім спостерігала хто?
Вау!
Хто, Павло? Спостерігала кума Бараболька, так?
Да так.
Отже, знов що вона робить? Біжить до своєї кращої подруги пані Ганни Гарбузанни.
Да, бегу. Ай, бегу.
Біжить, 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 біжить і каже: уявляєш, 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 такі справи робляться, такі справи робляться, такі справи робляться. Там оті заморські пани б'ються з нашими братами Мандаринюками, бо їм цибуля козачуля наказала.
Все, все я. Да чё я чё?
От вони і там б'ються. Уявляєш, оцей пан Лимон такий хитрий, він до одного брата, до другого брата, що що що, та що що, та то що що, що, та усіх переміг, та усе переплут, та ось такий він хитрий.
А я я чё? Хочу я, хочу я, я чё? Хочу я, хочу так. Та я чё, чё так, помню, а так,
А пані Ганна Гарбузанна що їй каже? Що?
я чё дальше? Да.
Вона знов каже, та не торохти ту кума, ти до ладу розповідай, що, до чого, хто з ким б'ється.
Да, качка. Вот качка. А чё я ещё ещё?
Бо я тебе не розумію. Павло, а ти розумієш куму Барабольку?
Так, лук.
Хлопці та дівчата, а ви розумієте, що каже пані Бараб...
Да, а каточка, да, да, собака.
е, пані кума?
Чато тихо, ну да, тюлька, покутика.
Ми з Павлом не завжди розуміємо, так, Павло?
Да, тютка, да, да.
Бо вона дуже швидко, швидко говорить, так?
Ну да, так да. Да, так, да.
Якщо розумієте, пишіть нам у коментарях.
Что такое, так, там, да, я чи, я чи, я чего, я читку, а то такой читка, пойду.
Так, ми будемо дуже раді, якщо ви розібралися у тому, що там торочить кума Бараболька. І знов повернемося до цибулі козачулі. Так, Павло?
Да, чотка, да, пицца,
А третім завданням було.
ну да, чё я, чё я така, ну так чё я, чё не говорю, да, чё, да, украли папа лука.
Що було третім завданням? Павло, третє завдання. Яке? Знову у нас цибуля козачуля втекла, мабуть, битися з ворогами.
Та ні, це пан Лимон такий хитрий, що
Поверніть. Будь ласка, поверну, поверніть цибулю козачулю. Бо вона вже вдруге втікає.
козачуля скаче з ворогами битися.
Да, чё я лук?
Так, поспішає дуже, мабуть.
Так.
Отже, третє завдання.
Да.
Приборкати коня, який є у Барчука Яблучука, і якого ніхто приборкати не може, бо тварина норовлива дуже.
Да. Лук. Лука. Ну, типа хочу лук.
І пішли апельсині цитрусині та пан Лимон Жовтенко до Барчука Яблучука за Конячкою, так?
Да, куда?
Пішли, пішли.
Да, белка.
Ні, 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 не битися, конячку взяти.
Да, не.
Пішли. Ні, Павло, не битися.
Да.
Не битися. Конячку взяти, пішли.
Пішли.
Пішли. Тин-тин-тин-тин-тин. Пішли разом. Разом, разом, разом. Разом. Отак. Пішли. Взяли вони Барчук яблучук, що не залишив студію.
Яблоко упал.
Отже, прийшли, взяли конячку.
Я упал яблоко.
Так.
Я упал яблоко.
І почали вони її приборкувати. Отже, як це відбувалося, Павло?
Я упал яблоко. Упал я.
Спочатку спробував сеньор Апельсині Цитрусині, так, Павло?
Вот что, мама, мамочка, дядя?
Я не знаю навіщо. Давай покажемо хлопцям і дівчатам, як це було, так? Взяли конячку. Так? Сидів, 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 сидів. Сеньор Апельсині Цитрусині не всидив і як покотиться до...
На, поле, поле.
Ти ж ледь не впав з нашої студії.
Я дивлюся, у, у них добрі такі.
Это как? Ничего, чаби.
Да.
Взаємовідносини, я теж це бачу. Все, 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 все.
Я убью.
А другим був пан Лимон Жовтенко.
Ой.
І знову він хитрував, так, Павло? Павло, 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 будь ласка, дай мені пана Лимону Жовтенко.
Пока. Вау.
Давай, на конячку. А пан Лимон Жовтенко вхопив конячку так, щоб та його скинути не змогла.
Да. Так, чуя, чуя.
І всидів на ній. Так, Павло.
Да, я, да, что же.
Прийшов цибуля козачуля, каже, що ж, з усіма завданнями ви впоралися, беремо вас у козаки.
Пи. Да,
Так, Павло?
да.
Ні-ні-ні-ні-ні, ну такий файний оселедець, ну навіщо його, Павло?
Да.
Хм. А все це чула і бачила.
Я лук.
Хто?
Бараболька.
Кума Бараболька, так.
Лук, лук, мама, лук.
Пані оператор, ви дуже файно знаєтеся на цій казці, я бачу.
Давай лук. Давай.
І вона знов побіжала до, побігла до кого? Ау! До кого вона побігла?
Я убил.
Пан Лимон.
Го! Убил ты! Ура! Я убил.
Так, е, пан Лимон Жовтенко в нас не джентльмен.
Чего?
Побігла вона до кого?
Да, вот.
До пані Ганни Гарбузанни, так? Ай, Павло такий був гарний оселедець. Побігла вона, побігла і каже: уявляєш, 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 ті заморські іноземці оті от стали козаками. Уявляєш, Ганночко, Ганночко, ти уявляєш, які справи робляться, тепер вони будуть козаками.
Вот так, что ли? Вот так.
Уявляєш, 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 уявляєш. А пані Гарбузанна що їй каже?
Чё я, чё я боюсь? Чё я?
Вона знову їй каже: я тебе не розумію, кума Бараболько, бо ти дуже швидко говориш. Так, пане Павло?
Пане Павло.
Отже, я бачу, що пане Павло розігрався і про те, що було, коли пан Лимон та сеньор Апельсині Цитрусині стали українськими козаками, і як вони сваталися після цього до пані Ганни Гарбузанни, ми вам розповімо наступного разу.
Вот такая. Тыка.
Так, пан Павло?
Да, тыка. Что такое тыка?
Так. І зараз ми кажемо, що? До побачення! Отже, пан Павло покинув нашу знімальну студію. Продовжуватимемо без нього, так, пані операторе?
Так.
Зупинилися ми на тому, що сеньор Апельсині Цитрусині та пан Лимон Жовтенко стали справжніми козаками, а прийняв їх до лав козаків Цибуля Козачуля. Отже, щойно пан Лимон Жовтенко став козаком, почав він усі інші овочі та фрукти ображати. Ходить по селі та до усіх чіпляється. І Барчук Яблучук йому не подобається, бо дуже він зелений, рум'янця в нього малувато буде. І Буряка старий вояка йому не подобається, бо, бачите, в нього шрамів дуже багато. Несимпатичний він такий. І брати Мандаринюки йому не до вподоби, бо маленькі вони якісь, а він ось який високий виріс. І цибуля козачуля йому вже не подобається, бо, бачите, в нього в одному з боїв оселедець зламався. І компаньйон його, сеньор Апельсині Цитрусині, йому не подобається, бо він гладкий та на конячці втриматися не зміг. А кума Бараболька, її вона взагалі просто ненавидить, бо вона постійно бігає до пани Ганни Гарбузанни і розповідає їй усілякі плітки. Отака пліткарка вона.
Дуже гордий став пан Лимон Жовтенко, усіх він зачіпає, до всіх зверхньо ставиться, ні до кого він е, з приятельськими відносинами не лізе, сам собі самий так. І пішов він свататися до пані Ганни Гарбузанни поперед сеньора Апельсині Цитрусині. Прийшов та каже: шановна пані Ганна Гарбузанна, я козаком став, я статок маю, я ось який високий, я ось який жовтенький, я далеко ріс, я такий гарний. Ходіть, пані Ганну Гарбузанну, за мене заміж. А пані Ганна Гарбузанна йому каже: шановний пане Лимоне Жовтенко, те, що ви стали козаком, ще нічого не доводить. Ваші статки мені не потрібні, бо в мене й свої є. І взагалі ви великий на фоні отих братів мандаринюків. А порівняно зі мною ви якийсь маленький. Ну, ну, глядіть самі, як ми будемо виглядати у парі. Я така велика, ви такий маленький. А підіть на пане Лимоне Жовтенко, підростіть, тоді приходьте до мене свататися. І дала йому гарбуза. Отак. Пішов пан Лимон Жовтенко та й міркує собі, як же ж йому зрости великим. Пішов він до пана Апельсині Цитрусині. Каже: гей, гладкий, як мені стати великим? А сеньор Апельсині Цитрусині каже йому: що? Іди геть, лимоне. Пішов він до куми Барабольки і каже: гей, пліткарко, як мені стати великим, як ти? Та каже: я зараз як побіжу, я до Ганни Гарбузанни як доложу, я їй як розповім, який ти, то вона тобі ніколи замуж за тебе не піде, не піде, не піде, не піде. Побіг від неї лимон якнайдалі. Пішов він до Барчука Яблучука і каже: гей, зелений, як мені стати великим? А той каже: пішов геть. Ніхто не хоче з паном Лимоном Жовтенка розмовляти, бо він ображав усіх інших, а тепер усі інші ображені на нього. Ходив, ходив, ходив пан Лимон Жовтенко по селі, ніхто йому не допоміг. Вирішив він тоді знов піти посвататися, а ну як пані Ганна Гарбузанна передумала вже. Пішов до неї і каже: пані Гарбузанна, я тут ходив, міркував та думав, та ну його цей зріст. Ми і так дуже гарно будемо виглядати разом. Гляньте, який я жовтий, гляньте, яка ви помаранчева. З нас вийде дуже гарна пара, чи не так? А пані Ганна Гарбузанна каже: шановний пане Лимоне, а підіть ви під три чорти! Дала йому гарбуза знову та й відшила, як то кажуть. Так і залишився пан Лимон Жовтенко ні з чим.
І поїхав до себе на батьківщину.
Так, бо не треба було ображати інших. Я ж правильно кажу, пані оператори?
Так.
До побачення, любі друзі. І пам'ятайте, ці руки нічого не крали, вони лише брали овочі та фрукти.